До вашої уваги будинок на вулиці Полуничній, 12. Дім був побудований у 1999 році. Гордість власників – це красуня ялинка. А також у дворі ви можете побачити дерева яблуні, черешні, вишні, персику та винограду. В наявності просторий гараж. З тильного боку будинку є чорний вхід. У дворі побудоване підсобне приміщення і вольєр для пса. З боку будинку побудований величезний навіс. На першому поверсі розташовані такі кімнати, як туалет, простора вітальня, яка переходить в гостьову кімнату зі столом на 12 персон. Сучасна кухня зі всім необхідним обладнанням. Ще одна гостьова кімната з каміном. Світла дитяча кімната з шафою купе. Кімната зі спальним ліжком та робочим столом. На другому поверсі є ще одна вітальня, ванна кімната, спортивний куток з більярдом, шведською стінкою і тренажером. У підвалі є баня, ванна кімната і кладове приміщення. Ми працюємо без комісій.